У нього немає такої опції. Але при цьому Володимир Олександрович включив же ж пропаганду на повний максимум і каже про рейтинги. Ну це взагалі, ну це абзац, люди. Це не можна назвати хорошим словом. Рейтинги по-своєму важливі. Ну як, рейтинги заміряють, так би мовити, наскільки політик подобається суспільству. Володимир Олександрович чесно каже, що, напевно, десь 55% чи десь біля того, я не сильно цифри ці беру до голови. Ну, тобто він говорить, що він легітимний, тому що його підтримує енна кількість народу, да? Юрист він від Бога. Він знає, що ця інформація об'єктивно має сенс тільки тоді, коли Володимир Олександрович ніжками піде на вибори. А до виборів і після виборів ця інформація не має жодного сенсу. Якщо ви мені не вірите, спросіть у Віктора Андрійовича Ющенка. В кінці його каденції рівень підтримки Віктора Андрійовича складав десь 4%. Знову ж таки, приблизно вам скажу. Він був легітимний зі своїми 4% підтримки. Був, тому що він сидів свій строк. Віддати, додати. І те, що рівень його підтримки людьми на період його каденції президентства дещо змінювалось, тобто то вже, так би мовити, проблема народу. Але він свою каденцію віддати, додати чесно вистояв. Він чесно здав повноваження. Не проблема всіх оточуючих, що Володимир Олександрович у нас виявився сильно красивою людиною, щоб дотримуватися юридичної процедури. От взагалі це нічия проблема, тільки Володимира Олександровича. Це я зробила ремарку на тему, щоб ви не дивилися на рейтинги. Рейтинги в цій задачі не мають жодного сенсу.